Е, З четвертого травня двадцять другого року е, я мобілізувався до лав е, двадцять сьомої бригади. Е, Мій позивний Антіп, стою на посаді командира першого взводу реактивної батареї. М, Я за цивільною професією юрист. Е, Артилерія для мене це більш було нове. І коли вже потрапив е, в двадцять сьому бригаду, е, там уже більш детально е, вивчав. Потрібно е, до кожної людини окремий підхід мати, розуміти е, його е, вразливі е, ситуації, на що людина, ну, може як реагувати. Е, постійно потрібно контролювати морально-психологічний стан, е, цікавитись, е, як там справи в нього вдома. Е, тут дуже е, графік такий м, двадцять чотири на сім, сказати, лю- людина дуже втомлюється, емоційне вигорання про, е, виходить в неї. Ще плюс, якщо якісь там стресові ситуації з дому, е, не кожна людина витримає. Але хлопці тримаються, е, не дивлячись на е, дуже довгий період, е, відокремлені від родин, е, стресові ситуації майже кожен день, тому що знаходимося майже на цілодобовому чергуванні, виконуємо бойові задачі, е, дуже багато форс-мажорних обставин, які потрібно приймати речі дуже швидко, виважено.